Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Зараз будемо служити подячний молебень за ваших рідних, близьких, за наших воїнів, захисників і захисниць, які захищають і боронять нашу Україну, щоб ми мали можливість сьогодні тут постояти і помолитись. Не завжди в нас є можливість зняти відео того, що ви передаєте імена, що ми молимось за ваших рідних. І за ваших рідних живих, за ваших рідних спочилих, і за наших захисників, за ваших рідних, які захищають нашу країну. Але немає такого, що коли ви пересилаєте імена, щоб ми це проігнорували і не помолилися за них. Навіть якщо ми це не зняли, все одно ми за них помолилися. Зараз будемо розпочинати молитву. Слава святій єдиносущній нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповнюєш. Скарби добра, життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас всякої скверни, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось, припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось, припадімо до самого Христа, Царя й Бога нашого. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий, повіки милість Його. Нехай говорить дім Аронів, що Господь благий, повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий, повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене і вивів мене на простір. Господь мій помічник, я не боюсь, що зробить мені людина. Господь мій помічник, я сміливо дивлюсь на ворогів моїх. Краще надіятись на Господа, аніж надіятись на людину. Краще уповати на Господа, ніж покладатись на князів. Обступили, оточили мене. Я ж іменем Господнім переміг, і оточили мене, але іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли, соти розгорілися, як вогонь у сухому терні. Але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене.
Господь моя сила і пісня моя став моїм спасінням, голос радості і спасіння у оселях праведників, правиця Господня дає їм силу. Правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть врата правди, я увійду ними, прославлю Господа, ось врата праведні. І праведні увійдуть ними, прославляю Тебе, Господи, що Ти почув мене. Не став моїм спасінням камінь, що занедбали будівничі, став основу вугла від Господа, це сталося дивне воно в очах наших. Цей день його створив Господь, радіймо і веселімось в нім. Господи, спаси, Господи, допоможи. Благословен Ти, йде в ім'я Господнє, благословляймо вас з дому Господнього. Бо Господь явився нам, чиніть свято, несіть жертву до жертовника Господнього. Ти Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти Бог мій, буду славити. Ти почув мене і став моїм спасінням, прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. В мирі Господу помолимось, Господи, помилуй, за мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось, Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святої Божої церкви, за з'єднання всіх, Господу помолимось, Господи, помилуй. За місто наше Лебедине, за всяке місто, село і країну, за те, що проживають в ньому, Господу помолимось, Господи, помилуй. За <clears throat> Богом бережену Україну нашу, владу, військо і всю людність її, Господу помолимось, Господи, помилуй, за тих, що заповідали нам недостойним молитись за них. Господу помолимось, Господи, помилуй, за владику отця нашого блаженнішого митрополита Єпифанія Київського і всієї України, владику нашого, високопреосвященнішого архієпископа Мефодія Сумського і Охтирського, чесне пресвітерство, во Христі діяконство, за весь причет і людей. Господу помолимось, Господи, помилуй. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, за спасіння, Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб милостиву нинішню подяку, благодані недостойних рабів своїх, в наднебесний свій жертовник прийняв, милостиво помилував нас. Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб не зневажив подяку недостойних рабів своїх за даровані благодіяння, у смиренному молінні приносимо, нехай воно буде йому благоприємне, як кадило благовонне, всепалення багате. Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб і нині почув голос моління недостойних рабів своїх, достойний добрий намір і бажання вірних своїх, на добро завжди сповняв і завжди милосердний благодіяв нам, і в церкві своїй святій всякому вірному рабу своєму прохання дарував, наших воїнів, захисників і захисниць захищав. Господу помолимось, Господи, помилуй. Що визволив церкву свою святу і рабів своїх, які заповідали нам молитись за них.
За воїнів наших Євгена, Олександра, Анатолія, Олександра, Сергія, Олександра, Віктора, Юрія, Олександра, Олексія, Володимира, Юрія, Максима, Михайла, Віталія, Данила та всіх воїнів нашої України, Івана, Романа, Назара, Богдана, Дениса, Дмитрія, всіх воїнів, Артемія, Івана, за Божу опіку <clears throat> над воїнством Романа, Дмитрія, Олега, Назара і зниклого безвісті воїна Миколая і його побратимів Данила, та за наших воїнів Віталія, Дмитрія, <clears throat> Миколая, Олексія, Максима, Олександра, Сергія, Олександра, Валентина, Андрія, Павла, Владислава, Артемія, Олега, Володимира, Артема, Олега, за всіх, за воїнів Херсонського напрямку та за воїнів Дмитрія, Максима, Олександра, Дмитрія, Юрія, Віталія, Белящого Євгена, Олександра, Дениса, Владислава, Олександра, Сергія, Владислава, за Олександра, чоловіка, що в полоні перебуває, та за воїнів Віталія, Вадима, Олександра, Олега, і за рабів Божих Миколая, Ганни, Євгена, Євгенії, Антоніни, Іоанна, Вадима, Дмитрія, Стефанії, Марії, Ольги, Валерія, Анастасії, Тетяни, Руслана, Данила, Марії, Надії, Наталії, Олени, Олександра, Миколая, Анастасії, хворого Миколая, подорожуючого Миколая, немовляти Миколая, Романа, хворого Вії, Вікторії, хворої Ірини, <clears throat> і юної Марії, хворої Наталії, хворої Світлани, Євгенії, Євгена, Дарії, Сергія, Кароліни, Станіслава, Юлії, Дениса, Дмитрія, Руслана, Софії, Миколая, Оксани, Сергія, Ольги та за рабів Божих <clears throat> Каріни, Миколая, Анни, В'ячеслава, Тетяни, Марії, Миколая, Юрія, Світлани, Ігоря, Анастасії, Софії, Андрія, Лілії, Ольги, Сергія, Світлани, Валентини, Маргарити, Катерини, Лідії, Макарія, Івана, Юлії, Максима, Ірини, Катерини, Анни, Василія, Ніни, Нікіти, Олени, Григорія, Артемія, Галини, Діонисія, Іванії, Олександра, Миколая, Ксенії, Дар'ї, Фотіні, Олени, Віктора, Наталії, за здоров'я Людмили, Володимира, Даниїла, младенця Єфросинії, Валентини, чоловіка младенця Єви, Дмитрія, Григорія, Вадима, Олексія, Олександра, Тетяни, Ніни, Івана, Тетяни, Андрія, Давида, Анатолія, Альони, Олександра, Альони, Владислава, Владислава, Світлани, отрока Михайла, отрока Орі, отрока Олексія, отрока отці Софії, отрока Максима, Юлії, Дмитрія, Ніни, Олени, Людмили, Олександра, Валяшу, Юрія, Галини, Оксани, Людмили, Алли, Івана, Юрія, Віталія, младенця Вікторії, за благополуччя та взаємоповагу у сім'ї Владислава, Світлани, Отрокови отрока Михайла, Вікторії, Іллі, Наталії, Романа, Галини і Віталія, Ольги, Максима, Валерії, Наталії, Віри, Тамари, Надії, Наталії, Олени, Олександра, Миколая, Анастасії, Олега, Олени, Олександра, Іллі, Владислава, Людмили, Сергія, Марини, Анатолія, Руслана, Івана, Наталії, Назара, Світлани, Віталія, Андрія, Сергія, та за рабів Божих Світлани, Максима, Варвари, Олени, Віталія, Євгенії, Софії, Катерини, Тетяни, Наталії, Марка. І <clears throat> за всіх тих, що заповідав нам молитись за них, за всіх наших захисників, які безвісті пропавші, щоб милостивий Господь допоміг їм віднайти ті, що в полоні перебувають, дав їм сили перетерпіти і все, чого вони просять, до спасіння всіх нас від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, від усіх ворогів видимих і невидимих, здоров'я з довголіттям і миром, і ангелів своїх оточення вірних своїх завжди охороняв. Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіма святими, пом'янувши самі себе, один одного, все життя наше Христу Богові віддамо Тобі, Господи. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякуючи о Господі, явився нам, дякуючи страхом, трепетом, як раби достойні Твоєму милосердю, подяку приносимо. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице, християн помічниця Твоя, заступництво отримавши, раби Твої подячно Тобі співаємо. Радуйся, пречиста Богородице Діво, від усіх бід Твоїми молитвами завжди нас визволяй. Єдина скора заступниця, будьмо уважні. Мир всім. І духові твоєму. Голови наші уклонімо перед Господом. Тобі, Господи. Премудрість, прокимен, глас четвертий, будьмо уважні. Співаю Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Співаю Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Зрадіє серце моє в спасінні Твоєму, співаю Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Співаю Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Премудрість. До Коринфян друге послання святого апостола Павла читання, будьмо уважні. Браття, дяка Богові, який завжди дає нам торжествувати у Христі, пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас у всякому місті, бо ми Христові пахощі, Богові в тих, що спасаються, в тих, що гинуть. Для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворчий на життя. І хто здатний до цього? Бо ми не спотворюємо Слова Божого, як багато хто, але проповідуємо щиро, як від Бога, перед Богом у Христі.
Невже нам знову знайомитись з вами, невже потрібні для нас, як для деяких сваління послання до вас або від нас? Ви наше послання написано в серцях наших, яке пізнають, читають усі люди. Ви показуєте собою, що ви послання Христове через служіння наше, написане не чорнилом, але духом Бога живого, не на кам'яних скрижалях, але на плотських скрижалях серцях. Премудрість, алелуя, алелуя, алелуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаєм святе Євангеліє. Мир всім. І духові твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус входив в одне село, зустріли його 10 чоловіків прокажених, які зупинились віддалік. І вони гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лицем до ніг Його, віддаючи Йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистились, де ж дев'ять? Чому вони не повернулись віддати славу Богові, тільки іноплемінник цей?» І сказав йому: «Устань, іди, віра твоя спасла тебе». Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі. Вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого митрополита Єпифанія Київського і всієї України, владику нашого, високопреосвященнішого архієпископа Мефодія Сумського і Охтирського, за братів наших, священників, священномонахів, все в Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось. Як нині милостиво почув молитви рабів Твоїх, Господи, явив на них милосердя Твоєї чоловіколюбності, так і в подальшому, не зневажаючи, сповни на славу Твою всі добрі бажання вірних Твоїх, і яви всім нам багату милість Твою, всім нам провини відпускаючи, молимось Тобі, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благоприємною, як кадило благоугодне і всепалення багате, нехай буде, всеблагий Владико, подяка ця наша перед величчю слави Твоєї посилай завжди, як милосердний рабам Твоїм, воїнам, захисникам і захисницям нашої країни та за всіх тих, що заповідали нам недостойним молитись за них.
За воїнів Євгена, Олександра, Анатолія, Олександра, Сергія, Олександра, Віктора, Юрія, Олександра, Олексія, Володимира, Юрія, Максима, Михайла, Віталія, Данила та всіх воїнів нашої України, Івана, Романа, Назара, Богдана, Дениса, Дмитрія, всіх воїнів, Артемія, Івана за Божу опіку над воїнами Романа, Дмитрія, Олега, Назара, зниклого безвісти воїна Миколая і його побратимів Данила та за воїнів Віталія, Дмитрія, Миколая, Олексія, Миколая, Олександра, Сергія, Олександра, Валентина, Андрія, Павла, Владислава, Артема, Олега, Володимира, Артема, Олега за воїнів Херсонського напрямку, Дмитрія, Максима, Олександра, Дмитрія, Юрія, Віталія, Болящого, Євгена, Олександра, Дениса, Владислава, Олександра, Сергія, Владислава, полоненого Віталія, Вадима, Олександра, Олега та за рабів Божих Світлани, Максима, Варвари, Олени, Віталії, Євгенія, Софії, Катерини, Тетяни, Наталії, Марка, і за рабів Божих Каріни, Миколая, Анни, В'ячеслава, Тетяни, Марії, Миколая, Юрія, Світлани, Ігоря, Анастасії, Софії, Андрія, <clears throat> Лілії, Ольги, Сергія, Світлани, Валентина, Маргарити, Катерини, Лілії, Макарія, Івана, Юлії, Максима, Ірини, Катерини, Анни, Василія, Ніни, Нікіти, Олени, Григорія, Артемія, Галини, Діонисія, Євгенія, Олександра, Миколая, Ксенії, Дарії, Фотінії, Олени, Віктора, Наталії за здоров'я, раби Божої Людмили, Владу, Володимира, Даниїла, Младенця Єфросинії, младенця Єви, Дмитрія, Григорія, Вадима, Олексія, Олександра, Тетяни, Ніни, Івана, Тетяни, Андрія, Давида, Анатолія, Альони, Олександра, Альони, <clears throat> Владислава, Владислава, Світлани, отрока Михайла, отрока Георгія, отрока Олексія, отроковиці Софії, отрока Максима, Юлії, Дмитрія, Ніни, Олени, Олександра Болящого, Юрія, Галини, Оксани, Людмили, Алли, Івана, Юрія, Віталія, младенця Вікторії, за благополуччя та взаємну повагу в сім'ї Владислава, Світлани, отрока Михайла, Вікторії, Наталії, Романа, <clears throat> Галини, Віталія, Андрія, Сергія, Віталія, Ольги, Максима, Валерія, Наталії, Віри, Тамар, Надії, Наталії, Олени, Олександра, Миколая, Анастасії, Олега, Олени, Олександра, Юлії, Владислава, Людмили, Сергія, Марини, Анатолія, Руслана, Наталії, Назара та всіх, за всіх рабів Божих та за рабів Божих Миколи, Ганни, Євгена, Євгенії, Антонія, Іоанна, Вадима, Дмитрія, Степанії, Марії, Ольги, Валерія, Анастасії, Тетяни, Руслана, Данила, Марії, Надії, Наталії, Олени, Олександра, Миколая, Анастасії, хворого Миколая, подорожуючого Миколая, немовляти Миколая, Романа, хворого і хворого хворої Вікторії, хворої Ірини і юної Марії, хворої Наталії, хворої Світлани, Євгенія, Євгена, Дар'ї, Сергія, Кароліни, Станіслава, Юлії, Дениса, Дмитрія, Руслана, Софії, Миколая, Оксани, Сергія, Ольги. І щоб милостивий Господь почув наші молитви і милістю і щедрот Твоїх, і від усякої супроту видимих і невидимих ворогів охороняв усіх рабів Твоїх та церкву Твою святу, місто це Лебедин, нашу Україну визволив, і людям же Твоїм, їм безгрішне здоров'я, довголіття усіх, успіх у всіх доброчинствах даруй, молимось Тобі, всещедрий Царю, милостиво вислухай, скоро помилуй, вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі. Ти, що в морі далеко, милостивий будь, Владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і во віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. <clears throat> Господи Ісусе Христе, Боже наш, всякого милосердя щедрота Твоя, милість безмірна, чоловіколюбність недослідима безодня, до Твоєї величності припадаючи, зі страхом і трепетом раби недостойні, подяку Твоєму милосердю за Твої благодіяння, що були на рабах Твоїх, за яких ми сьогодні возносимо молитви, воїнів, захисників і захисниць збережи, усім дай здоров'я, дай сили, все те, що вони просять. Нині смиренно приносимо і Господа, Владику і благодійника славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо. І припадаючи, знову дякуємо, Твого безмірного і невимовного милосердя смиренно благаємо, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв і милостиво сповнив їх, подальшому всіх вірних Твоїх рабів, що з любов'ю до Тебе і ближніх у всіх доброчинствах живуть, одержувати сподоби. Церкву Твою святу, місто це Лебедин, Україну нашу, воїнів наших, захисників і захисниць України. Від усяких злих обставин визволяй, мир та спокій даруй, Тобі, безначальним Отцем, Пресвятим, Благим, Єдиносущним Твоїм Духом, в єдиному єстві славимому Богу завжди подяку приносити і славословити, і оспівувати сподоби. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаєм. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих Отців Іоакима і Анни, святого Отця нашого Івана, архієпископа Константинопольського, Золотоустого та всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. <clears throat> Благословення Господнє на воїнів нашої України, які заповідали нам достойно молитись за них, та на всіх тих, за яких ми сьогодні вознесли молитви, на нашу Україну, щоб милостивий Господь почув, які ми до Нього возносимо, і допомагав усім нам провадити наш земний шлях у мирі і благополуччі. Спаси вас всіх, Господи, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Хай ворожать нам закляті москалі, що не буде України на землі, та лелеки із чужих країв летять, нам пророчать наше славне майбуття, нам країну захищати довелось, не пробачим і ніколи не здамось. Гей, ми народ нескорений, гей, Богом поцілований, гей, думами оспіваний рід козацький мій. Гей.